Дика собака Соня. Понад усе розумна Соня полюбляла читати книжки про мандрівки і пригоди, про далекі краї, де живуть усілякі небачені звірі і ростуть дивовижні рослини. Вона мріяла про небезпечну подорож, але не дуже далеко. Чи далеко Америка? Запитувала вона у хазяїна. Далеко, відказував Іван Іванович. Далі, ніж магазин продукти? Далі. Отакої, дивувалась Соня. І далі від найдальшого кінця нашого парку? Далі. Ух ти! Парк, куди вони ходили гуляти з господарем, був неосяжний. Говорили, що аби його проминути, треба, не зупиняючись, іти цілу годину. І що там навіть заблукати можна. То й нехай, не підемо ми в Америку, зітхала Соня і далі допитувалась. А Антарктида далеко? Дуже далеко. Ще далі, ніж Америка? Ще далі. І в Антарктиду не підемо, там дуже холодно. У мене, коли я про неї читала, навіть лапки закоцюбли. Та понад усе Соню зацікавила країна Австралія, де жили всілякі дивовижні звірі. До того ж їй сподобалася назва Гавстралія. Як милозвучно! Певно, її так назвали собаки, подумала Соня. А Гавстралія далеко? Запитала вона Івана Івановича. Дуже далеко. А там живуть собаки? А вже ж, відповів Іван Іванович, в Австралії живуть справжні дикі собаки динго. Дикі? Зачудувалася Соня. Тобто як це дикі? Невже вони в дикому лісі живуть? І в лісі, і в пустелі. В пустелі? Але ж там пусто. Соня замислилась. Отож у них немає будинків? А вже ж немає. Соня ще дужче замислилась. А якщо у них немає будинків, то немає і холодильників? І холодильників немає. А де ж вони беруть їжу? Купують в магазині? Магазинів у пустелі теж нема, розтлумачив Іван Іванович. Дикі собаки динго полюють.
Полювати. Це дуже цікаво, сказала Соня. Вона ще трохи подумала і запитала: але якщо дикі динго не мають будинків, то і ванни в них немає. І ванни немає. А де ж вони миють лапи? Дикі динго не миють лап. Це добре, засяяла Соня. Мені це до вподоби. А знаєш, чому вони не миють лап? Запитав Іван Іванович. Тому що в річках там живуть крокодили. Сунеш помити лапу, а крокодил тебе за лапу хап. Ой, Соня мерщій пірнула під диван. Іван Іванович засміявся та й пішов на кухню. А Соня залишилась під диваном. І аж ніяк не тому, що вона остерігалася крокодилів, а тому, що образилась на Івана Івановича. Ясно, звідки взялися дикі собаки динги, міркувала розумна Соня. Певно, їх кривдили господарі, не хотіли з ними гратися, купувати смаколиків. Отож вони й втекли в Австралію і правильно вчинили. Якщо Іван Іванович глузуватиме, я також туди втечу і стану дикою собакою динго. Чи то пак дикою собакою Сонею. Гулятиму досхочу, полюватиму і не митиму лап. І на крокодилів я навчуся гарчати. Дика собака Соня сиділа під диваном і ледь чутно, але грізно гарчала, поки Іван Іванович не покликав її вечеряти. Мий лапи та сідай за стіл. Сьогодні у нас макарони із сардельками. Із сардельками? Аж враз Соня відчула, що образа її якось сама минула по собі, і подумала, як добре, що у неї такий дбайливий хазяїн. І тепла квартира, і холодильник з їжею, і шафа з цікавими книжками, і телевізор, і диван, і всілякі інші зручності, яких немає у диких собак. А проте, подумала розумна Соня, вирушаючи у ванну, добре, що ген там є Австралія. Ну, про всякий випадок.